Наприкінці осені стрімко зросли ціни на продукти. Щоб приготувати кілька порцій пісного борщу, вже треба витратити 100 гривень, і це тільки на овочі, кажуть продавці на ринку. По-перше, подорожчала картопля.
Ми раніше торгували 25, зараз 35-40 гривень. Піднялася десь на 10 гривень, отак. Морквина теж піднялася. Була 25, зараз 35. Буряк те саме. Піднялося на 10 гривень. Усе на 10 гривень.
Чутливі товари в споживчому кошику дорожчають швидше, ніж решта, кажуть експерти. Трохи до цінника додали й фрукти.
У нас яблучки не подорожчали, як і були 40, 45, 35 гривень. Грушка така, якщо крупненька, то 120 гривень кілограм, а якщо така дрібненька, то 70-80 і за 50 можна знайти. Трошки, да, трошки подорожчала.
Загалом до найбільш покупних відносять картоплю, цибулю і сало. Зараз ціни на ринку на останнє, в залежності від товщини, є 80, 100, 140 гривень. Свинина залишилася за колишньою ціною, а яловичина досягла 170-180 гривень. Відтік української молочки за кордон на експорт є одною з причин її подорожчання, зазначають самі виробники. У світі дефіцит тваринних жирів, тому українці нарощують постачання до Європи. Але на міському ринку товар є і ціна піднялась не набагато.
Сметанка.
Сметанка 170, нежирна, смачненька, гарна. Є слівочка по 250 гривень, жирна, дуже смачна. Багато хто бере на масло, тому що дуже хороший вихід отримує. Жирний сирок 170, кілограм за 160, є середньої жирності 150.
Подешевшав цукор і тримається в ціні традиційний український гарбуз.
30-40, дивлячись, який гарбуз. 30-40 гривень за кілограм.
Зрештою, за словами реалізаторів, значно виросли ціни не на іноземні делікатеси, а саме на продукцію вітчизняних виробників, зокрема на крупи.
На гречку, на вівсянку, на деякі види рису. На деякі.
А наскільки піднялась ціна?
Ну, 3-5 гривень.
Найбільше на 18% подорожчали яйця. Ціни здоганяють свою собівартість, зазначили в спілці птахівників України. Мовляв, раніше доводилося працювати на збитки, адже подорожчали корми. Економісти також наголошують на зростанні ціни на продукцію пташників.
В першу чергу це енергоносії. По-друге, це, ну, скажімо відверто, монополізм. Багато підприємств, які виробляли курятину та яйця, зруйновані.
Але на ринку додають ще одну можливу причину зростання ціни на яйця.
Вважаю, що це зв'язано з експортом. Нехватка яйця на внутрішньому ринку. Наше з України яйце вивозять, тобто по договору в інші країни. Тобто дефіцит яйця, естественно, таким чином, то есть, йде ціна вгору.
Аналітики Нацбанку розповідають, що головні причини росту – це нові ціни на електрику, тепло і паливо, а споживачі розводять руками від дорожнечі.
Якщо раніше підеш на 1000 гривень, можливо було закупитися добре, то зараз 1000 гривень – це ні про що просто. Зараз набагато важче. Тим паче ми переселенці, то для нас це подвійний, так сказати, удар.
Загалом за рік Нацбанк прогнозує майже 10% інфляції, а на пік цінники вийдуть у першому кварталі наступного року. Тоді очікується їхнє зростання майже на 11,5%. Надія Панкратова, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.